Ой, вербичка, ой, вербичка, при, до... при дорозі схиляся, при дорозі схилися, про щось зажурилася.
Не журися, вербиченько, на порозі вершина, синім барвінком викриє землю вона.
Білий цвітом калинонька забуяє в гаю, звеселить Україноньку, Україну мою.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води в, в годину щасливу і в радості мить любіть, у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою, вишневу свою країну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Для нас вона в світі єдина одна. В просторі солодкому чарі вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці ударі.
Люблять у коха, у коханні, в труді і бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцям любить, любить Україну свою, і вічність, і вічні ми будемо з нею.